Сам взагалі музикант, я тут доволі часто виходжу, граю, я ніколи так не підходив до мікрофону, щоб просто щось сказати. Я хочу сказати, що категорично не згоден з людиною, яка тільки що розмовляла. Я так само тут з першого дня, я так само, я дуже не люблю, коли мене починають вчити, що робити, а що не те. Я ні в якому разі не призиваю до якогось там насилля. Але коли мені кажуть, що червоно-чорний прапор – це якийсь там прапор тільки ООН там, та УПА та інше. По-перше, це бойовий прапор запорожців, якому дуже багато років, і там, і коли кажуть, що це не, не треба цього використовувати, я категорично проти того, що коли кажуть, що хтось, що це виключно якась там організація приватизувала право на цей прапор. Окрім Малинова, я вам так само, як історик за освітою, можу сказати, що окрім оцього українського права, червоно-чорний прапор також використовувався дуже багатьма українськими частинами військовими, які ніякого відношення навіть, до, якщо комусь не подобається ОУН УПА, так, так само використовувалося. І це, по-перше, неправда. Далі, з приводу лозунгів, які кажуть, що там неперевірений часом. Вибачаю за ці лозунги, наші е, діди наші так само от воювали, і ці лозунги, там Україна понад усе, та там, коли кажуть, там, чи от тут навіть набороняла, е, намагалася заборонити банду геть. Я вибачаюсь, це просто у нас, ми можемо або просто стояти і бути таким абсолютно імпотентним мітингом. Як вчора кажуть, знов таки, що у нас вчора, позавчора людину порізали, ми, люди підходять, кажуть, а ви тут хороводики водите. Якраз я вибачаюсь, але треба все одно щось робити. І коли, і коли що тут кажуть, що тут ми мирно, мирно також можна дуже гарні речі робити. А нам треба казати, чуваки, ви стоїте. Якщо ви, ви вибачте, буде така слава, що тільки ми потрібно тільки для того, щоб гроші в скриньку, скриньку складати, так то е, давайте щось інше робити. Тому я не кажу, що це так. Я кажу, що треба якраз робити нормальні якісні речі, а казати, а просто, вибачаюсь, сказати, що от ми нічого не робимо, тому що ми такі добрі, як коти Леопольди. Я просто, е, давайте робити кон- конкретні речі і давайте за це відповідати. Я, а то, чесно скажу, я, я сам як музикант, знов таки, мені цікаво грати для живих, настоящих, налаштованих людей. І е, тільки в цьому разі мені, мені також буде кайфово сюди виходити і співати вам гарні пісні. Дуже дякую.